Продажу у нас Ford Focus дві тисячі дванадцятого року випуску. Це у нас американець з двохлітровим атмосферним бензиновим двигуном на сто п'ятдесят кінських сил. По салончику у нас комплектація S L на шкірі. Так, шкіряний підлокітник, ззаду підлокітник для пасажирів та шкіряна оббивка сидінь. Також у нас є люк, який відкривається. Звичайний автомат у нас PowerShift, як на всіх фордах. Двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедійна система, задні парктроніки, круїз-контроль, мультикермо, все в автомобілі працює, жодної помилки зараз на автомобілі немає. Є також датчик світла та датчик дощу. Всі електросклопідйомники з електрорегулюванням дзеркал. Має пару фарбованих елементів, так як це американець. По задній частині салону шкіра у нас повністю в гарному збереженому стані. Підлокітник також весь ціленький, з підстаканниками. По дверним картам по задній частині нарікань немає. Гарні цілі у нас дісочки, свіжа зимова гума вона в автомобілі встановлена. Комплектація S L. Переглянути її можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Також є послуга Trade-In.